Терміново крутіші за томагавки. Українські фламінго злетіли до небес. Світ аплодує стоячи. Гріпени збиратимуться в Україні. Мегалітаки готуються вриватися в серце Р Ф прямо з наших цехів. Це тріумф Зе Ес У. Сирський оголосив. Капкан, приготований для противника, замикається. У Р Ф не залишилось шансів. Глибокий тил противника відрізано. Морські дрони пішли на зухвалий штурм ворога. Серія ударів, і військовий корабель Путіна пішов на дно. Відео Залужний оцінив. Гучна заява, на яку чекали давно. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Цей момент настав. Україна викладає свій козир на стіл. Заява, яка шокувала усіх. Українська ракета «Фламінго» краща за американський «Томагавк». Іноземні ЗМІ розкрили шокуючу правду.
Фламінго має вдвічі більшу дальність стрільби, ніж американський Томагавк, несе вдвічі більше вибухівки та коштує приблизно стільки ж. Але його головна перевага полягає в тому, що він повністю перебуває під контролем українських збройних сил.
Відтак, «Фламінго» долає відстань у три тисячі кілометрів, летить зі швидкістю дев'ятсот кілометрів на годину та переносить вибухівку вагою понад тонну. Це справжнє літаюче жахіття для противника. Та ключовий плюс у тому, що Україна має повну свободу дій. Цю ракету можна запускати без будь-яких погоджень чи дозволів партнерів. Ще одна вибухова новина, від якої Путіна аж перекосило. Літаки «Гріпен» почнуть виробляти в Україні у дві тисячі тридцять третьому році. Сцена для нового етапу оборонної сили країни вже готується, і це буде феєричний старт для українських небес.
Розраховуємо, що з дві тисячі тридцять третього року «Гріпен» буде значно локалізований в Україні. Його виробництво від крупновузлової збірки до локалізації окремих деталей.
Ба більше, Шмигаль наголосив, що мовиться саме про виробництво на території України. Щодо термінів постачань шведських літаків, то, за даними Києва, орієнтиром є дві тисячі двадцять шостий рік. Україна діє з неочікуваною потужністю і на фронті. Такий крок не передбачав ніхто. У сил оборони є кілька напрацювань щодо оборони Покровська. Олександр Сирський зробив рішучу заяву.
Звичайно, є і план Б, і план В для всіх варіантів розвитку подій.
За його словами, ситуація на напрямку залишається складною, але під контролем. Війська укріплюють позиції, проводять ротації та залишаються на поготові за будь-яких обставин. А тим часом Р Ф зазнає невдач на своїй території. Глибокий тил, схоже, з кожним днем все більше нагадує передову. Українські морські безпілотники увірвалися до порту Туапсе у Краснодарському краї.
Снимай, вон. Горит.
Росіяни волають, місцева влада розгублена. У цей момент флот Р Ф повільно, але впевнено йде на дно.
Місцеві повідомляють про успішні наслідки. Ймовірно, було влучання в один з кораблів.
А на Ростовщині тим часом приліт по тяговій підстанції залізниці та пункту управління.
Вперше Ліховська була атакована дев'ятнадцятого липня, повторно другого серпня. Ураження станції призвело до затримки від п'ятдесяти цивільних потягів. Добиваємо.
Екстрено у ці хвилини екс-головком Зе Ес У Валерій Залужний зробив рішучу заяву і розповів, яким бачить справедливе закінчення війни в Україні. Ви маєте це почути.
Наша сила полягає не тільки в наших солдатах, а й у чіткості нашої мети. Мир через перемогу, а не ілюзію.
За його словами, Україна буде продовжувати боротися на фронті, а також у політичній та дипломатичній площині для забезпечення справедливості і безпеки.
Будь-що менше буде зрадою не тільки українців, але й принципів, які забезпечують безпеку та свободу вільного світу.
Екстрено Покровськ і Куп'янськ залишаються в центрі уваги. Армія Р Ф несе рекордно великі втрати. Зе Ес У увімкнули пекельну м'ясорубку на всю потужність. Ворог перемелюється, наші сунуть уперед. Цей удар українських оборонців змінив усе. Плани противника в одну мить посипалися. Бої, яких світ ще не бачив, тривають. Контрнаступ України отримав неочікуване продовження. Ви маєте це почути першими.
Бої за контроль над містами Куп'янськ і Покровськ, двома стратегічними вузлами на східному фронті України, не припиняються ні на день. Окупанти постійно докидують нові сили, намагаючись прорвати оборону, але українські війська стійко стримують натиск і завдають ворогу важких втрат.
Оккупанты и на Купянском, и на Покровском направлении используют тактику выжженной земли. Это массовые удары по позициям сил обороны Украины, пунктам временной дислокации личного состава, так и в первую очередь по жилой инфраструктуре данных городов, кабов и использование средств поражения, в том числе и тяжелых огнеметных систем ТОС один А «Солнцепек». Это термобарическое оружие, которое запрещено конвенциями к применению в условиях городской застройки.
Неизбирательное воздействие, в том числе и на мирное население.
Покровськ сьогодні – це епіцентр найзапекліших боїв.
На Покровском направлении оккупантами сосредоточено до ста семидесяти тысяч личного состава. Это четвертая часть всех подразделений армии страны-оккупанта, которые на данный момент находятся на территории Украины. Плюс э, у оккупантов есть преимущество в использовании фронтовой и армейской авиации. Это как раз нанесение ударов по позициям сил обороны Украины с использованием кабов.
Російські підрозділи посилюють тиск навколо міста та намагаються замкнути кільце оточення. Пропаганда Кремля вже звітує про котел, але ці заяви – чергові інформаційні вкиди. Генштаб України спростовує твердження Москви про повне оточення, водночас визнаючи, ситуація там надзвичайно напружена.
За последние несколько дней силам обороны Украины удалось в значительной мере стабилизировать ситуацию непосредственно в самом Покровске. Распоряжением главкома Вооруженных сил Украины в Покровск были переброшены спецподразделения сил специальных операций, Главного управления разведки Министерства обороны Украины и других составляющих сил обороны Украины, которые проводят разыскные мероприятия с целью уничтожения малых штурмовых групп противника.
Ба більше, бійці чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скала» зачистили будівлю міської ради в Покровську та встановили прапор України. Символ не лише військового, а й політичного значення.
Спецподразделения сил обороны Украины, в частности, сил специальных операций Главного управления разведки Министерства обороны Украины на данный момент задействованы в моменте разблокирования логистики украинских защитников, а именно э, э, пути э, подвоза Б К, вывоза раненых и проведения ротации личного состава. Это основная задача, которая стоит перед данными спецподразделениями.
На Покровському напрямку помітні й тактичні успіхи на суміжних ділянках. На Добропільському виступі українські захисники взяли під контроль населений пункт Шахове. Це ускладнює плани противника щодо широкого прориву, підвищує шанси на локальну стабілізацію.
Это так называемое добропольское вклинение. Именно Шахово фактически отрезает российские подразделения от тыловых баз обеспечения.
Кроме этого, за последнюю неделю силами обороны Украины было деоккупировано ряд населенных пунктов на данном направлении. Это Кучеров Яр, Шахово, Сухецьке, и что значительно позволило улучшить тактическое положение.
На іншому фланзі Куп'янськ, що на Харківщині. Тут бої тривають за кожну вулицю і кожну будівлю. Прапори на будинках змінюються по кілька разів на добу.
По Купянскому направлению ситуация стабилизирована. Причем даже российские источники отмечают отсутствие продвижения как в Купянске, так и, соответственно, в направлении Купянска-Узлового.
Українські війська проводять серію контратак. Зокрема, на півночі міста захисники змогли відтиснити окупантів. Але говорити про остаточний успіх поки зарано. Ситуація залишається динамічною і хиткою. Вона змінюється буквально щогодини.
Сили оборони щодня, скажімо так, виконують завдання, не зупиняючись, постійно ліквідовуючи як малі групи, так і зупиняючи колони техніки. Тому в найближчі терміни динаміка, що по Діпстейту, що по іншим картам, я думаю, буде постійно змінюватися, оскільки в будь-якому випадку ми не збираємося залишати місто і віддавати його ворогу.
Покровськ і Куп'янськ – дві точки, де вирішується подальший перебіг війни. Росія кидає туди тисячі солдатів і тонни металу. Але зламати українську стійкість їй не вдається. Кожен метр цієї землі – це боротьба за життя, за майбутнє. І поки ворог намагається брати кількістю, українські бійці цю кількість знищують.
Світ затамував подих. Прямо зараз відбувається історичний злам. Китай, який ще вчора обережно тримав нейтралітет, різко змінює курс. Пекін демонстративно відходить від Кремля і простягає руку Вашингтону. Сі Цзіньпін і Трамп на одному фронті. Старий союз із Москвою розсипається на очах, а США тиснуть із силою, якої ніхто ще не бачив. Геополітична шахівниця перекроєна, і наслідки цього кроку можуть стати справжньою катастрофою для Кремля. Що стоїть за цим несподіваним альянсом і чому Москва в паніці? Усе про це у сюжеті далі.
Перемир'я чи затишшя перед бурею. Китай оголосив про зупинення додаткового мита в двадцять чотири відсотки на американські товари. Послаблення триватиме рік. Водночас базовий тариф у десять відсотків, який було введено у відповідь на аналогічний тариф Трампа, оголошений ним у квітні, залишається.
США — это наибольший рынок товаров, Китай — это наибольший производитель товаров. Как зарабатывает деньги Китай? Он поставляет свою продукцию на самые большие рынки. И, как мы отметили, это США в первую очередь.
Рішення оновити домовленості було прийнято після зустрічі Дональда Трампа та Сі Цзіньпіна, повідомляє Reuters. Завдяки йому також було знято мито до п'ятнадцяти відсотків на окремі види агропродукції із США.
С экономической точки зрения, Китай и США не могут быть в разных, скажем так, Не то чтобы в лагерях, но быть противниками. Они в лагерях, по су-, собственно, и есть, потому как спорят за то, кто из них главная экономика.
У Міністерстві фінансів Китаю зазначили, що призупиняють усі тарифи, запроваджені четвертого березня, на сою та іншу сільськогосподарську продукцію С Ш А, включаючи кукурудзу, пшеницю, сорго та курку. Заявлено, що рішення ухвалено відповідно до досягнутого консенсусу на економічних та торгових консультаціях між Китаєм та С Ш А.
Поэтому, несмотря на политические все амбиции, попытки демонстрировать, что мы можем конкурировать, мы будем лидерами, прочее, прочее, с экономи-, с, подчеркиваю, с, исходя из интересов экономики Китая, ему надо С Ш А.
Також С Ш А і Китай домовилися встановити прямий зв'язок зі своїми збройними силами. Як заявив глава Пентагону Піт Хегсет, це допоможе запобігти потенційним конфліктам між країнами. Ще один крок, який Китай зробив назустріч С Ш А, це відмова від імпорту російської нафти. За інформацією Bloomberg, великі компанії та невеликі приватні підприємства К Н Р скасували майже половину постачання нафти з Р Ф після жовтневих санкцій С Ш А проти Роснефті та Лукойлу.
И а, когда возникает вопрос, кого Китай выберет, Россию либо С Ш А, надо понимать простую вещь, что вот есть С Ш А один штат, самый крупный, это Калифорния. А экономика Калифорнии — это две экономики России. Одного штата, Соединенных Штатов Америки, как две экономики Российской Федерации. Естественно, что для Китая С Ш А куда важнее, чем Россия.
Путін відпускати одного з небагатьох партнерів зовсім не хоче, тому відправив свого прем'єр-міністра з привітом у Пекін. За підсумками переговорів сторони підписали близько десяти документів про співробітництво у сфері енергетики, космосу та високих технологій.
Россия Китаю интересна как поставщик сырья, как поставщик товаров. Но у России нет особого выбора, кроме как Китаю все продавать. Китай понимает, что Россия зависит от него, и Россия не будет делать какие-то шаги против него. А, а с Америкой интересно, что это рынок сбыта.
За даними Служби зовнішньої розвідки України, Росія все глибше занурюється в економічну залежність від Китаю. Сировинні проекти на Далекому Сході та у Сибіру перетворюють регіон на китайську ресурсну базу, коли місцеві громади залишаються осторонь обіцяних вигод.
У ці хвилини Росія на межі вибуху. Повернувшись із так званої С В О, путінські вояки намагаються встановити свій контроль, але навіть диктатор у паніці. Ситуація виходить з-під контролю. Контрактників кинули під приціл, а всередині Кремля лунають термінові накази і внутрішні чистки. Тим часом пропагандистські канали мовчать. Тема армії стала табу. На вулицях зростає напруга, родичі солдатів починають бунт і, схоже, його заглушити Путіну точно не вдасться. Ситуація в Росії змінюється буквально на очах. Шокуючі прогнози про долю Р Ф не пропустіть далі.
Що може бути для росіян страшніше, ніж відправити власного сина чи чоловіка на фронт в Україну? Правильно, якщо той звідти повернеться.
В Санкт-Петербурге вернувшийся с войны мужчина терроризирует подъезд, угрожает соседям и бросает с балкона какие-то имитационные гранаты.
Жити з так званими героями С В О на одній вулиці або, чого гірше, в одному будинку мало хто хоче. Як правило, новоспечені дембелі і до війни були завзятими маргіналами, а після повернення з фронту і зовсім пустилися берега. Крадіжки, вбивства своїх же товаришів по пляшці, зґвалтування та грабежі стали для російських СВОшників буденністю мирного життя.
Есть такое у нас в народе выражение: против лома нет приема, окромя другого лома.
Цим ломом для російських зеків, наркоманів і психопатів, що повернулися з війни, стане інший лом.
Как сказать помягче. А, история с кувалдой.
У це складно повірити, але російські пропагандисти все частіше відкрито говорять про вбивства або обнулення своїх же солдатів. У цивільному житті учасникам С В О не місце, запевняють блогери. Повертати та пристосовувати всіх їх до мирного життя держава навіть і не думає.
Вся эта масса людей, получивших оружие, прошедших войну, имеющих очень такое серьезное, там некоторые из них имеют очень серьезное криминальное прошлое, куда-то этих людей надо девать.
На додачу з війни повертаються далеко не найкращі з найкращих. Нова путінська військова еліта, як її називає бункерний, суцільно складається із зеків після амністії.
Я очень хотел бы посмотреть в глаза тому человеку, который принимал это решение об использовании заключенных э, в боевых действиях, потому что это мина замедленного действия.
І вибухне вона всередині самої Росії.
А может быть, они просто идиоты, это тоже возможно.
У нас э, значительная часть контингента на данный момент уже составляет, состоит из э, людей, которые, находясь в местах лишения свободы или под следствием, заключают контракт с Министерством обороны. Тем самым они либо уходят от наказания от суда, либо они выходят из лагерей, там, из тюрем, и получают возможность, там, как говорит, у нас говорят, искупить кровью вину, но на самом деле они получают возможность побыть на воле, а возможно, при удачном стечении обстоятельств и потом уйти на свободу, да еще полностью амнистированными, возможно, с наградами и прочее, прочее.
Вихід, який знайшли у Кремлі, геніальний і жорстокий одночасно. Ходять чутки, що Путін просто наказав живих з фронту нікого не повертати. Лояльних до влади зеків Путін хоче заслати до Африки. Решту ж, за старою доброю традицією П В К «Вагнер», пустити в розхід.
Первый вариант – это отправлять их куда-нибудь в Африку, Второй вариант – это то, что они в целом будут, ну, как сказать, помягче. А, история с кувалдой.
При цьому варто зауважити, що подібна пропозиція, що все частіше звучить з вуст кремлівських пропагандистів, схоже, отримала мовчазне схвалення із боку російського населення.
Ну, потому что это российский нацизм. Вот они а, кайфуют от смерти. Это единственное, что их реально возбуждает.
Повномасштабна кампанія проти російських контрактників, що повернулися з С В О, розгорнута і на російських федеральних каналах. Там і далі в режимі нон-стоп двадцять чотири на сім вмовляють підписати контракт із Міноборони. А от про смертність на фронті у Кремлі сказали мовчати. Так російські пропагандисти вирізали з ефіру частину розмови Путіна з одинадцятирічною дівчиною, яка попросила президента повернути її дядька з війни.
А что бы ты хотела, чтобы я тебе подарил?
Ну, у меня сейчас дядя на фронте, его ранили в руку, его, он был в госпитале, его никак не лечат, сейчас его отправляют на задание. А я бы хотела, чтобы его перевели в хороший госпиталь в России.
Найдем его.
Російська пропаганда отримала команду ФАС. Рупорам Кремля поставлено завдання взятися за своїх же військових.
Сядьте тихо и сделайте вид, что вас не бьют.
Схоже, Путіну набридло грати у війну старими солдатиками. Ось бункерний і наказав їх позбутися.
Слабость недопустима, потому что создает соблазн, иллюзию, что какой-то вопрос с нами можно решить.
Нескінченні відеозвернення вбитих горем російських матерів у відчаю, намагаючихся розшукати своїх зниклих на фронті дітей, благання про допомогу покалічених і кинутих без ліків та медичної допомоги контрактників та скарги мобілізованих на нестерпні умови служби в російській, схоже, дістали Володимира Володимировича. Але замість того, щоб вирішувати проблему, бункерний вважає за краще просто не звертати на неї уваги, а російським пропагандистам спустив рознарядку припинити будь-які розмови на тему бід в російській армії.
Не нужно просто, не нужно и просто абсурдно.
Солдати потрібні Путіну лише на полі бою. Поза ним всі ці люди стають для Кремля загрозою, безпринципні. І ті, хто добре вміє поводитися зі зброєю, можуть принести режиму значні проблеми.
Что э, хочется сказать? Ребята, которые э, работают на болотах, все четко э, фиксируют и ничего не скрывают.
Будет стоять установка в крайнем только случае возвращать домой. В крайнем. И то, если вот... То есть установка дана на то, что куда-то распихать по всем возможным дыхательным, пихательным местам.
Тих же, хто розпихуватися відмовляється, чекає ліквідація.
На цьому ставимо крапку у нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось!